Павло, а добрий ранок нашим двом підписникам. Коротше, їхали ми, щоб стартанути за селом Яструбичі. А тут за селом така насипна, ґрунтова, лісова дорога. До села почищено, проїзд є. А сюди під'їхали, там таку трошки стіну снігу хтось нагорнув і залишив. Все, машина далі не проїхала. Тепер йдемо пішки, несемо все в руках. А можна було взяти рюкзаки від пакрафтів, то все спакувати, гарно йти. Ну я вирішив, що такі великі герміки нам не треба. Коротше, воно отак все виглядає. Отак. Ще метрів чотириста до лісу. По лісі. Може з кілометр. Ну десь кілометр від лісу до річки. Зовсім трошки. Красиво. Це мав бути сплав, а виходить якийсь поход. Ми вже зайшли в ліс. Ми всього лише робимо вигляд, що ми йдемо плавати по бузі. Насправді за тим лісом тиса. І ми зараз <laughs> надуваємо пакрафти. І бистренько стаємо румунами. Маленька пауза. Твікс. Без твікса просто пауза. До кінця лісу нам ще... Ага. Нічого собі, глазомір триста метрів. Цілих шістсот буде. Коротше, ще трохи далі поле. А за полем річка. Ну нічого, нам і тут гарно. Ми вже виходимо з лісу. Виходимо на поле. Все, ми вже підійшли до річки. Те, що ми прийшли до річки, це ще не значить, що наші випробування закінчились. Наступний етап. Отакий маленький насос і така шланочка. Ми маємо оцим одним накачати два пакрафти. Так як я планував качатися від машини електронасос, а машина, понятно, що не доїхала сюди кілометра два з половиною, то й три. Будемо качати тим маленьким. Будні пакрафтера.
Пакрафти вон там чекають вже нас надуті. Річка теж чекає. А ми зараз бахнемо чайочку і будемо стартувати.
Що може статися на воді? Перевернувся якраз біля берега.
Досить частий випадок. Досить частий випадок. Якщо в байдарках плавають, то на виході і на, і на посадці саме частіше. Все, ми стаємо на воду, пливемо. Пливемо в сторону Червонограда. Сьогодні такий досить вітряний день. Вітер сильний, що навіть стояли пакрафти зверху, то трошки навіть вітер їх здував. А на воді ми знаходимося тако трошки в низовині. Вітряно, але спокійніше. Пливеться навіть досить так впевнено. Високий рівень води. Хороша течія така, мощна. Ти як же, зігрівся? Не холодно? Що, що ти кажеш? У мене є, у мене є грубші перчатки такі, типу. Бо ти взяв ті тоненькі. Такі надуви снігові. Як карнізи в горах. Що, цікавий стовбур? Я зараз дріфтанув вокруг нього. Чуть, чутка промахнувся.
Був би сьогодні вітер спокійніше, взагалі було б ідеально. А так трошки вітер піддуває, шумить. Не сильно мішає, але так трошки по лиці неприємно. І шумить в ухах, як задуває. Ми вже проплили три кілометри. І що? Живий? Нічого.
Вилізу на берег і прийду.
Та ні, я в чоботах по ньому не пройду, я точно в чоботах підскользнусь. Знак каже, що через двісті метрів міст. Зараз ми подивимось, через скільки метрів.
Блісна.
Що висить, блісна? Ага, бачу. Е, то не блісна. А, диви, і там дві, і вон і грузик. Я побачив спочатку того рибку.
Три висить, вон там ще ось.
То рибка, то не блісна.
Ні, вон там. Ну, типу, воблер.
То не воблер, то це резинка. Ну давай подивимось.
Як красиво.
Але їх, ну, їх треба на сапі стоячи знімати, а тут. Ну якщо ти ризикнеш стати на покрафт стоячи.
Ні, ні, то не сап.
Ні, ну це такі простяцькі. Це простяцькі бльосни. Ладно. Діставати зараз все нема інтересу. Якби був на сапі, я би їх познімав, то що стоячи просто. На покрафті ні. Ну, приблизно міст такий є через двісті метрів.
От тут у нас буде маленький перекус. Так, тут ще треба вийти, щоб сухими. О, тут нормально. Є.
Чи тут де?
Все, ми є. Чиї сліди? М-м. Нано олень. Да. Така бесідочка тут.
О, тут прикольно. Сейчас погода прямо, блядь. Не то, що прогноз малював.
Да, шикарно, шикарно. Все, зараз п'ємо чайок, відпочиваємо
І на Червоноградом бачу там трохи це.
і пливемо.
Холодно?
Ну так. Не літо.
Ні, ну то понятно, так загалом. То мені нормально, оце тільки руки, то що голі, то.
Без рукавиць руки.
А так то добре. Ну якщо в снігу стояти, так глибоко. Отак. То чуть-чуть ноги прохолодно. Але якщо стояти, як рухаєшся, то ні. Обід закінчився, стаємо на воду. Десь на жопу не сядь, бо там станеш на щось слизьке. І попливеш додому з мокрою жопою. Так. Все. Можна їхати. Неопреної рукавички не вдівав. Руки не заливає, і так таких звичайних навіть комфортно і нормально. Чапля. Там група ще залишилась.
А там, блядь, довго таке, як білий льот.
Неляклива. Оце? Да, це льод. Але він такий, мені здається, крихкий, слабенький. Але лебеді по ньому ходять. Кажу, але лебеді там по ньому ходять собі так гонорово. Вони нас окружають.
Бери його в пакрафт, Павлуха. Бери в пакрафт до себе. Будеш мати пса водного туриста. Підпливаємо до впадіння річки Рати. Отут зліва вона впадає. О, вона трошки навіть льодом покрита. Вона ж холодніша за Буг, це Буг підігрівається, він теплий. А тут навіть по берегам трохи лід стоїть. Ми проплили дванадцять кілометрів і зараз підпливаємо до впадіння річки Солокія. Оце у нас Солокія. Висока така повноводна.
Ми вже практично заплили в місто. Від цього моста нам лишається два кілометри. Все, ми приплили, вилазимо.
Не переверни, не біг так.